Анатолій Валевський. Літо нашої молодості. Хоч і сумна трохи золотокудра осінь, але й у неї бувають свої чудові дні, особливо коли приходить тендітне та ніжне бабине літо. Нехай недовго тішить воно своїми магічними чарами, і час його швидкоплинний, проте цілком достатньо, щоб пробудити в поступово вистигаючій пам'яті те спекотне, безшабашне літо далекої молодості, коли все здавалося таким легким і до країв наповненим яскравими фарбами життя. Ах, ця вільна, летюча хода, що приємно хвилює уяву, це бездонне, блакитне небо і безоглядна щедрість почуттів, що киплять, як повноводна річка на крутих порогах. Скільки ж було пролито швидкоплинних, наче нестримні літні зливи сліз, і тут же висушено палкими поцілунками. Та й той дзвінкий, задерикуватий сміх часом навіть зовсім без причини, а лише тому, що було дуже добре, досі ще звучить кришталевим дзвіночком десь у найпотаємніших куточках пам'яті. Чудовий був час. Нині за холодним склом вікна ніяк не вгамується заклопотаний осінній вітерець. Він щось невиразно бурмоче, шарудячи пожовклим листям і метушливо перекидаючи його з місця на місце, лякає сонних голубів. Кудись жене вистигаючим небосхилом набундючені сірі хмари, а в пам'яті спливає сором'язливе шумотіння очеретяних заростей на тій тихій річці, де залишилася пристань потаємних юнацьких надій. Там все ще кружляють у чарівному вальсі кришталеві легкокрилі бабки, пурхають бездумні метелики і дзвенять невгамовні цикади. А настирна зозуля в принишклій діброві, що розімліла від полуденної спеки, веде рахунок чи то рокам, чи то дням щасливого кохання, і завмирає серце в солодкій знемозі, благаючи продовжити цей рахунок ще хоча б трохи. Кивають гнучкі очеретяні стебла лоскотливими мітелками, даючи свою згоду і схиляючись на тонких довгих стеблях один до одного. Так шепочуться закохані, забувши про все навколо і занурюючись у вир улюблених очей. Що ж, проходить все, як казав мудрець, але пам'ять залишається з нами назавжди, і тепло її світла зігріває в будь-яку негоду.